Консерви безпечно вживати?
Самі по собі консерви не зло, а взагалі-то можуть бути класним джерелом е, білку і насичених жирних кислот, наприклад, омега три. Консерви ж, по суті, це підготовлена сировина, з якої викачали повітря і під високими температурами, під парою або водою е, простерилізували. І ось з цього перше хороше. В консервах вбивається патогенна мікрофлора, яка потенційно може бути у свіжій рибі. Друге хороше, якщо все зроблено за технічними стандартами, то до п'ятдесяти-сімдесяти відсотків мікроелементів в них зберігаються. І дійсно рибні консерви містять йод, фосфор, калій, вітаміни групи Б, а це наші здоровіші нерви і серце судини. Тож сенс у них є, але звертайте увагу на цілісність пакування. Точно ні вздутому, увігнутому і іржавому. З широкого вибору консерв я зупиняюсь на тунці і сардинах, але що б ви не обрали, надавайте перевагу мінімуму інгредієнтів у складі. Тунець і сіль, умовно, цього досить.